Так, МД-4 у нас був на ремонті. Що тут по ремонту ми зробили? Замінили всі пальці на стрілі в круг, самі посадочні місця ми не чіпали, вони нормальні. Замінили болти опорного механізму, зробили ремонт циліндра, гідроциліндра, гідромотор відремонтували, ну, там шпонку замінили, там, в принципі, і ремонт такий собі. Двигун поміняли, того що, ну, в общем, то, що лили в бачок, там, ну, не дуже добре було паливо, і з-за того вийшов з ладу мотор повністю. Що тут іще? Клапан цей теж відремонтували. Ну, коротше, в системі була, в гідравлічній системі чомусь було багато різного того, чого не треба було. Через то, якби ось такі речі, як клапана, там оце от вийшло з ладу. Сказати, що він технічно зараз в поганому стані, ні, ми його оживили, все нормально. Візуально видно, що техніка не стояла. Ну, до речі, ковш прийшов повну якби негодність, все, він вже, ковш ми вже навіть і не ставили. Якщо звернути увагу на гусениці, ось бачите, такі куски вирвані. Куски вирвані, тобто видно, що, ну, якби не стояв, і причому навантаження було таке досить. Але то нічого, добре, що є виробник в Україні. Я про себе зараз. Це все можна зробити, аби на то було здоров'я і бажання. Все, всім дякую, Вінниця Мінідігера. Кому там цікава наша техніка, будь ласка, звертайтесь. Вінниця Мінідігер. Всім щасливо.